Flight MH17 crashed because of a 9N314M warhead detonated outside the airplane on the left side of the cockpit.
Боїнг рейсу MH17 розбився через детонацію ракети, яка вибухнула поза лайнером з лівої частини кабіни пілота. Цією головкою типу 9Н314М оснащена ракета системи «Бук».
This warhead fits the kind of missile that is installed on the Buk.
314M model warhead
298 людей, що перебували на борту лайнера «Боїнг 777» малазійських авіаліній, подорожували рейсом MH17, вбила ракета, випущена із ЗРК «Бук». Одразу три звіти прокуратури Нідерландів, російського концерну «Алмаз Антей» та Української урядової комісії змусили весь світ нині завмерти. Звідки саме стартувала ракета, голландські слідчі натомість не уточнюють. Керівник української комісії запевняє, стріляли проросійські бойовики з району окупованого Сніжного.
Launched by the Buk surface-to-air missile system.
13 жовтня, вівторок на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. Бук був, але чий він, міжнародна слідча група не уточнює. Площа можливого старту ракети-вбивці борту MH17 – 320 квадратних кілометрів. Там пекло.
Как там на той стороне?
Плохо пока. Бойовики, у яких за плечима немає тяжких злочинів, ледь не у чергу вишиковуються. Йдуть на підконтрольну Україні територію здаватися. 3,5 мільярди на форму неймовірної якості.
Ну, как бы она уже новая, уже порванная.
Бушлати, білизну та берці нові вже за тиждень, кажуть у Міністерстві оборони, матиме кожен боєць на передовій. Скільки це прослужить, не каже ніхто. Фінальний звіт із розслідування причин загибелі малазійського Боїнга у липні торік в небі над Донеччиною нині представили у Нідерландах. Голландські експерти надали беззаперечні докази того, що пасажирський лайнер атакувала і збила ракета «Бук». Найперші, хто почув висновки міжнародних експертів – родичі загиблих пасажирів та членів екіпажу. Наталя Фібрік чула, що саме розповіли експерти на авіабазі «Гілс». І зараз маємо прямий зв'язок із передмістям Амстердама. Наталю, вітаю вас. То, власне, що почули родичі загиблих? Чи почули вони, власне, прізвища ймовірних убивць?
Вітаю, Олександре. Родичі загиблих отримали доповідь, яку я ось зараз тримаю в руках раніше. Сьогодні цю доповідь представляли пресі. Це доволі об'ємна папка з інформацією, яку нам роздали, і тут дуже детально описані усі обставини цієї катастрофи, і метеорологічні умови, і маршрут літака, і характер ураження пасажирів, травмування пасажирів, характер ураження фюзеляжу. Голова Нідерландської ради безпеки, який представляв сьогодні головні тези доповіді, робив це на такому дуже моторошному тлі. Позаду нього стояв реставрований, наскільки це можливо, малазійський Боїнг. Це результати кропіткої роботи експертів впродовж місяців. Вони складали уламки.
Можна було побачити, наскільки сильно уражена, особливо носова частина літака. Можна було зайти всередину і подивитися, як понівечена кабіна пілота. І основна інформація, яку сьогодні зробили слідчі, це версія Бук. Малазійський Боїнг був збитий ракетою російського виробництва. Ця ракета була випущена із зенітно-повітряного комплексу Бук.
Surface-to-air missile system.
Вона вибухнула буквально в метрі від кабіни пілота, трохи над нею і ліворуч.
During the investigation, a number of computer simulations were conducted. These support the surface-to-air missile scenario.
Три члени екіпажу, що перебували в кабіні пілота, загинули відразу, і згодом слідчі в їхніх тілах знайдуть фрагменти цієї ракети.
The detonation of a 9N314M model warhead was simulated to calculate the point of detonation as well as the damage that could be expected.
В результаті вибуху зразу в повітрі відпала передня частина літака, а от пасажири і решта членів екіпажу, вони відразу втратили свідомість і вони не усвідомили, не відчули цей жахливий момент падіння літака.
The warhead exploded.
MH17 crashed because of a 9M314M warhead detonated outside the aeroplane west the left side of the cockpit.
Боїнг рейсу MH17 розбився через детонацію ракети, яка вибухнула поза лайнером з лівої частини кабіни пілота. Цією головкою типу 9Н314М оснащена ракета системи «Бук».
This warhead fits the kind of missile that is installed on the Buk surface-to-air missile system.
Внаслідок вибуху утворилися тисячі уламків, сотні з них пробили корпус літака.
On board of flight MH17 on 283 passengers and 15 crew members.
Однак на вкрай важливе питання, з якої території була випущена ця ракета, слідчі цієї інформації не дають. Вони кажуть, що ракету могли запустити із території 320 квадратних кілометрів. Це вкрай велика територія. А також слідчі наводять два інших варіанти.
Flight level 320.
Один варіант – це припущення Російської Федерації, інший – це України.
Airlines assumed that
Це якраз найменша територія, яку називають українські слідчі, однак спільного висновку слідчі дійти так і не змогли.
Flight 17 the airspace 160
Ну і чимало часу голова Ради безпеки Нідерландів приділив і питанню, чому, власне, взагалі в той день малазійський Боїнг летів на територію, де проходили бойові дії.
this aeroplane.
Журналістам показали анімацію, що тоді на сході України пролітало дуже багато літаків, а саме це було 61 авіаперевізник із 32 різних країн. І саме в той момент, коли малазійський Боїнг зник із радару, неподалік від нього перебувало ще три комерційних судна. І за даними Радбезу Нідерландів, небезпека для цивільної авіації, ризики
Належним чином ані Україною, ані авіаперевізниками. Однак ця інформація, яку сьогодні ми отримали, це в жодному разі не є крапкою в розслідуваннях, оскільки поки триває ще кримінальне розслідування, яке, власне, і повинно назвати винних, то хто ж керував цим комплексом Бук, хто вистрілив. І цю інформацію ми сподіваємося отримати наступного року навесні, коли будуть представлені дані.
Студія.
Наталю, дуже дякую вам за докладну розповідь. На авіабазі «Гілс», це у Нідерландах, міжнародні експерти однозначно нині заявили, рейс MH17 малазійських авіаліній був атакований російською ракетою із ЗРК «Бук». Водночас точне місце старту ракети слідчі не вказали. Наталя Фібрік із Амстердама щойно наживо саме говорила про такий стан справ. У районі Донецького аеропорту бойовики продовжують обстрілювати позиції українських захисників і кажуть, що з важкої зброї. Про це безпосередньо з передової повідомляють джерела спецкору серед українських військових. За їхніми словами, противник попри мінські угоди і далі застосовує заборонену зброю і щодня серед бійців є втрати. Офіційно у секторі Б такі відомості і не підтверджують, і не спростовують. Водночас і не заперечують, що стрілецькі провокації тут залишаються щоденним явищем. Про використання важкої зброї, а воїни говорять про постріли ворожих СПГ та розриви 82-міліметрових мін. Українська сторона офіційно буде говорити, кажуть у штабі, лише після висновків інспекторів ОБСЄ. На схованку зі зброєю та боєприпасами натрапили правоохоронці на Луганщині неподалік Лисичанська. Чималий арсенал був прихований у приміщенні непрацюючої фабрики. У схроні оперативники знайшли 4 переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла», 22 протитанкові керовані ракети «Конкурс» та «Фагот», 49 мін, 3 сотні РПГ із зарядами, 1500 гранат до ГС, 2 протипіхотні міни МОН-50 та 75 тисяч патронів різного калібру. Кому призначалась схованка та хто зробив закладку, тепер намагаються встановити слідчі. Вони повертаються, їх що далі лише більше. Колишні бойовики, що входили до лав бандитських угруповань, трилітерних псевдореспублік, приходять із каяттям. Служба безпеки України запустила кілька місяців тому спеціальну програму для членів незаконних формувань, що мають бажання повернутися до цивільного життя і не мають крові на руках. Більшість із тих, хто наважується здатися, зізнаються, по той бік лінії розмежування геть не життя.
В середньому що 2 дні хтось із так званого ополчення прозріває і повертається з окупованої території. Окрім того, що більше людей стало повертатися, то більше з'явилося бажаючих піти слідом.
Я бы отделил количество желающих и количество тех, кто вернулся. Но тенденция и в отношении первых, и в отношении вторых, она есть к увеличению.
Перед тим, як повірити у щирість каяття, СБУ ретельно перевіряє перебіжчиків у всіх можливих базах. Якщо вони відносно чисті, беруть їх у роботу. ДНРівець під номером 25 от-от має перейти з окупованої території на нашу. Тут його вже чекає батько Михайло. Після звільнення Краматорська українськими військами його сина хотіли судити.
А за что забрали?
Ну, как сепаратизм или что.
Где-то там кого-то, в общем, на площадь ходил, там фотографировались. Ну, как обычно, как все ходили.
Вироку так і не винесли, бо його, Олександра, бойовики обміняли на наших полонених солдатів. У СБУ кажуть, коли запропонували йому повернутися, майже не вагався.
Все, мамулька, все, я приехал, все.
Как там на той стороне?
Плохо пока.
Сюди він повертається повним жебраком. Розповідає, там жив на допомогу від батьків, які слали йому гроші. В середньому на місяць 2,5 тисячі гривень.
Я хочу видеть семью, я хочу видеть родителей, они у меня уже старенькие. Вот. Я хочу видеть внуков. Вот. Поэтому я решил вернуться.
Але чому лишився після обміну там, пояснити чітко не може. Від чоловіка тхне алкоголем, а в розмові не на камеру каже, що війна набридла і нашим набридла, і вашим. Під нашими чоловік за звичкою має на увазі так звану ДНР, під вашими – Збройні сили України.
Я начал пить. Мне там давали водку.
Во время боевых действий чем вы занимались?
Мыл машины.
У СБУ мають трішки іншу інформацію. Стаття 260 частина 5 – участь у терористичній організації.
Непосредственное участие в несении службы на блокпостах. Причем длительное время, это было несколько месяцев.
Що буде з Олександром, далі вирішить суд, але якщо з'ясується, що на його руках немає крові, шанс, що його виправдають або пом'якшать покарання, є однозначно, кажуть силовики. З Донеччини Євгенія Гарков, Ігор Сірий, Юрій Клименко, спецкор 2+2.
11 кілограмів пластиду планував підірвати у Дніпропетровську диверсант, що вдалося затримати співробітникам СБУ. Його схопили саме під час спроби закласти вибухівку просто у середмісті мегаполіса. Окрім вибухівки, у чоловіка вилучили гранати та електродетонатори. Завдання проводити диверсії та теракти на українській території колишній співробітник ще ГРУ СРСР та учасник війни в Афганістані отримував від кураторів так званого Міністерства державної безпеки трилітерної Донецької псевдореспубліки. Чоловік регулярно бував на окупованій території у складі волонтерських груп, залучених до процесу обміну полоненими. Саме звідти він і вивозив, кажуть слідчі, зброю та вибухівку для проведення терактів. Агента терористів заарештували, йому закидають поки що незаконне поводження зі зброєю, але розглядається і питання про порушення провадження щодо участі його у терористичній організації. До Дня захисника України ми продовжуємо цикл сюжетів про особливі емоції передової. Це реальні історії, розказані вночі, просто під ворожими обстрілами, тими, кого можна сміливо називати нашою нічною вартою. Наступний епізод про фронтовий гумор, який перемагає війну. Як викликати бойового бурята дримбою або рейсовий БМП просто додому, тепер знає і Наталя Нагорна.
Мы заманим бурятов. Они косяком сейчас пойдут, мы их не будем с утеса валить.
Передова позиція селища Кримське. Сьогодні тут мирно і тому весело. Кожен радісний звук через темряву врізається у вуха.
Жарена бульба на купальні. Щоб усе було як удома.
Тільки зрідка щось нагадує – війна поруч.
Растяжка.
Або розтяжка, або вогонь.
3 секунды. Готовность. Готовы?
Це ще не бій, це тут називають почистити зеленку. Обов'язково на ніч, як почистити зуби. Корисно для солдатського здоров'я. Можливість бути спокійним щодо диверсійних груп і не дати заіржавіти набоям та мозку.
Солнце ушло, теперь можно кушать.
Жарти за столом про гостинці з дому.
Все, что вкусное, все, что красивое, это все из Конотопа. Пока здесь утес.
А я?
Ты тоже из Конотопа.
Поїхати додому найближчим часом шансів немає. Можна покататися хіба на БМП. Боєць оголошує його як рідний львівський потяг.
Відправляється БМП в напрямку Сокільників. Увага проводжаючих покинути БМП.
Під час вечері наймолодшому пропонують одружитися з місцевою, аби довести – укропи не такі вже й погані.
Так що давайте беріть гарбуза.
Рушники, гарбуза.
Гарбуз потім буде.
Ніч тут наче очищення, найгарячіший час і шанс на прохолоду.
В 8 утра еще вода хорошая. И ночью хорошая.
Це така собі можливість для чоловіків посеред літа відпочити на природі, поставити ліжко посеред луганського степу та спати під величезним небом та величезним місяцем. Ліхтар у небі цінують.
Ночники очень хорошо работают. Тепловизор, то есть сейчас влажность нормальная. Все очень хорошо видно. Как на ладони.
Нічні спостерігачі про себе жартують, наче не солдати, астрономи. Ух ти, яка здоровенна.
Особливо на лівий край, дивись, там кратери видно.
Ага.
Это от каких мін?
Це не від мін. Оптика надихає бійців на поезію.
Ніч така місячна, зоряна ясна. В оптиці в мене москаль. На вітер, поправочка. І до побачення. Домой, за поребрик, бай-бай.
Кожен тут вірить і знає, сонце зійде, стане легше.
Літо, Луганщина. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін. Спецкор 2+2.
Військову форму нового зразка вже за тиждень носитиме кожний боєць у зоні АТО. Про це заявляють у Збройних силах України. Витратили на нові бушлати, штани, білизну і берці 3,5 мільярди гривень. Військові у тилу хизуються. Вся форма, кажуть, натівського зразка, зручна та гарна. Спецкор на презентацію покликав розвідника, який на фронті провів 1,5 року. Як оцінив боєць камуфляж, бачила Мар'яна Бухан.
Ось так у червоних і смугастих мішках нова військова форма приїхала на центральний склад столиці.
Всі військовослужбовці в АТО будуть мати відповідно куртку утеплену, брюки утеплені, білизну трикотажну.
Це остання партія одягу, розповідає полковник. Більшість екземплярів уже роздали бійцям на передовій. Кожному пара штанів, одна куртка, один комплект білизни, берці, по парі шкарпеток та рукавиць. І цього, переконує керівник управління речового забезпечення, має вистачити на фактично 6 місяців холодів.
Відповідні норми видається один комплект.
Розповідь полковника уважно слухає Маклауд. Це позивний Ігоря Лук'янова. Хлопець – демобілізований розвідник. На фронті воював останні 1,5 року. Оком розвідника Ігор помічає. Полковник розхвалює українську військову форму, а сам у натівських берцях китайського виробництва.
Я знаю, что эти точно удобны. Вы такие точно у меня.
Полковник підтверджує, взуття справді іноземного виробництва і дуже зручне.
Я собі прийняв рішення, взяв такі.
Вирішив носити іноземне і водій Сергій, що привіз новий армійський одяг.
Она длиннее, не продувает, скажем, она более мягкая. Новый комплект взять, если наш, он более жесткий, скажем, вот. Где-то бушлат одеваешь, руку не согнешь уже.
Разом з Маклаудом йдемо до нерозвантажених мішків із штанцями. На перший погляд форма бійцю подобається, а от на другий – ні.
Ну, как бы она уже новая, уже порванная. Только непонятно, почему зимняя форма зеленая, а не белая. Не более светлых оттенков.
Далі журналістів ведуть до стендів. Тут на одному стара українська форма, так званий дубок, на другому – нові екземпляри.
Шапка такая тоже есть, она ужасная, она синтетическая, причем лоб натирает, ну и носить ее невозможно.
Маклауд зізнається, дубок на фронті не одягав жодного разу, купував натівську форму. Використовував з цього комплекту лише тонесенький ремінь, і то не за призначенням.
В качестве наручников можно использовать, как угодно, котелок носить на нем удобно, есть готовить.
На нову форму боєць дивиться по-іншому. Каже, білизна добра, шкарпетки на вигляд теплі, берці гарні.
По качеству они рваться не будут, потому что
Загалом непогано, це вердикт Маклауда. І лише наприкінці зйомки Ігор зізнається, українському виробнику армійського одягу досі не довіряє.
лучше семилетняя форма, купленная в секонд-хенде, какой-нибудь мультикам, чем новая наша.
Мар'яна Бухан, Сергій Азаренко, спецкор 2+2.
Вони назавжди залишаться воїнами легендарної 72-ї механізованої бригади, а ще героями, котрі ціною власного життя зупинили наступ російсько-терористичних військ на Донбасі. Сьогодні їхні прізвища викарбували на меморіалі, що його встановили та відкрили на території військової частини у Білій Церкві. Це постійне місце дислокації 72-ї механізованої. Торік під час короткотривалих ротацій зони АТО саме сюди приходили рідні провідувати воїнів. Сьогодні побратими та родичі, ледь стримуючи сльози, поклали квіти біля дошки пам'яті героїв війни.
Він з перших днів пішов добровольцем. В Амвросіївці Донецької області 14 листопада 2014 року загинув син. Градами спалили їх градами.
Це наша данина загибшим воїнам установити пам'ятник саме на території бригади, бо їх це є військовослужбовці нашої бригади, це плац, де кожен день у мирне життя люди шикуються, кожен день вони будуть проходити крізь і бачити цих людей, які віддали життя за нашу Україну, за свою землю.
Меморіальну дошку загиблому на сході герою відкрили і у Чернівцях. Солдат 24-ї механізованої бригади Сергій Побережник разом із двома побратимами рік тому підірвався на розтяжці поблизу села Трьохізбенка у Луганській області. У загиблого залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Ідею встановити меморіальну дошку на будинку, де жив воїн, запропонували його сусіди. Власним коштом люди виготовили плиту та встановили її. Кажуть, не стали чекати погодження з міською радою, адже там і досі не затвердили ескізу для таких пам'ятних знаків. А деякі чиновники, кажуть, люди взагалі були проти встановлення меморіальної дошки герою війни.
Як висловилася одна з чиновниць наших, коли ми запитували, якби ми цю дошку, щоб вона була внесена в якісь там реєстри, вона нам каже, ми не можемо перетворити все місце на цвинтар. Люди проходять мимо, вони зупиняються, вони читають, вони знають, хто це, вони пам'ятають, вони розказують про це дітям. І це є надзвичайно важливо. Ми не маємо права просто про це забувати.
У Львові вшанували десантників 80-ї аеромобільної бригади, які полягли у боротьбі з ворогом на сході країни. Біля пам'ятного знака, на якому 92 фотографії бійців, відслужили нині панахиду. Герої вшанували хвилиною мовчання і урочистим виконанням гімну. Найбільших втрат 80-ка зазнала торік, 5 вересня, поблизу Щастя. Бійці вийшли на підмогу до побратимів і потрапили у засідку. Тоді загинуло 13 десантників. Поклонитися загиблим героям війни прийшли нині і родичі, які досі не знають, чи живі їхні сини. Зниклими безвісти вважають нині 15 військовослужбовців бригади.
Я втратила свого сина, найдорожчого, найлюбимішого. Артур Лі, сержант, він загинув, обіцяв сюрприз на Спаса. Мав розписуватися, а то на Спаса його привезли. Вже от минув рік. Але не хочу вірити, що його більше немає.
Народний герой України. Волонтерський орден, претендентів на який обирають всі небайдужі жителі України, вручали сьогодні в Одесі вдесяте. За кожною з нагород, стверджують засновники відзнаки, надзвичайна історія героїзму, сили духу, витривалості або мужності. Кавалери ордена усі як один твердять, що народне визнання для них вагоміше за будь-яку державну відзнаку. Ми повернемось до цього матеріалу, він зараз ще готується до ефіру. Наразі ж про те, як у столичній 98-й школі відкрили меморіальну дошку Герою України Віктору Швецю. Мічман-підводник, призер Радянського Союзу з академічного веслування, він загинув у 58 років в мирний день у центрі столиці. 19 лютого 2014-го на Євромайдані його застрелив снайпер. Дружина та донька і досі розслідують смерть Віктора Швеця, а вшанувати його пам'ять прийшли нині і друзі, і однокласники.
На шкільній стіні він поважний і бородатий, як урок історії. А от Михайло Сябро пам'ятає Віктора Швеця зовсім юним. У 70-х вони разом вибороли чи не всі медалі Радянського Союзу. Академічне веслування, четвірка парна. Потім долі розійшлися. Віктор пішов служити на флот, Михайло став тренером. Тепер один друг приніс квіти іншому.
Вместе попали в сборную СССР и готовились к Олимпиаде в Москве. И он, в отличие от меня, пошел выше и должен был ехать на Олимпиаду. К сожалению, ну, тогда спортивные политические игры не дали возможности ему участвовать в Москве на Олимпиаде. Он был очень техничным. Он, если многие выигрывают за счет психологического какого-то агрессии такой, то он как раз был спокойным очень.
Неспокійним Віктор Швець був лише до долі рідної країни, допомагав як міг Революції Гідності. Під міліційні кийки не кидався, каже донька, але був там щодня.
Продукти, речі, допомагали, дрова рубали.
Та 19 лютого минулого року Віктора Швеця не стало. Його зняв снайпер на вулиці Інститутській. Офіційне слідство зайшло у глухий кут. Донька Олена розслідує цю смерть сама. Поки що марно.
Згідно з медицинським обстеженням, то дві кулі. А так на ньому було ще декілька поранень, невідомо звідки. Тобто нам не дали подивитися повністю на тіло.
Тепер він не просто пенсіонер, а чемпіон, підводник і герой України указом президента. А в рідному селі Гатному іменем Віктора Швеця назвали вулицю. Станіслав Фещенко, Володимир Ситюк, спецкор 2+,2.
Урок мужності провели в Миколаївській школі напередодні Дня захисника України морські піхотинці. Ці бійці на війні від самого початку. Вже більше року вони служать на передовій на сході України. Дітям вояки розповідали про нашу армію та її озброєння, а також показали патріотичний фільм та подякували за підтримку, що мають у тилу. Школярі у відповідь подарували бійцям малюнки, зроблені власноруч обереги, і написали листи із побажанням.
Я бажаю, щоб вони були непереможні. Щоб вони скоріше поверталися на рідну землю.
Они знают, что такое война не на словах дедушек и бабушек. Они ее видят. Видят сейчас по телевизору, видят в интернете. Если будет больше таких уроков, то больше у нас будет рождаться патриотов.
До Дня захисника України указом президента нагородять більше сотні військовослужбовців, ще понад 600 отримають відзнаки від Міністерства оборони. Першими знаки пошани отримали нині пацієнти столичного військового шпиталю. Іменні годинники і премії по 10 тисяч гривень міністр Полторак вручив 15 пораненим бійцям. Пізніше, разом із президентом України Петром Порошенком, вони вирушили у зону АТО. Державні нагороди отримали бійці і на передовій, на Донеччині та Луганщині. Президент відзначив тих, хто вже понад рік боронить країну, і подякував тим, хто лише мріє стати на її захист. У Луганському обласному інтернаті кадетів саме в тому, що під час окупації хлопці не зрадили країну і вийшли на підконтрольну нам територію. Петро Порошенко наголосив, на прикладі цих курсантів-вояків треба вчити любити країну і вірити, що ворог не осилить таких захисників.
Добре, що так придумали, зробили свято, приурочили День захисника України до свята Покрови. Об'єднали, це якби спокон віків ще козацька традиція була.
Як завтра відзначати?
А сегодня какой день? Среда? Будет, да, среда будет, да, будет баня. Баня будет и наряд, да. <laughs> Так что все приятное с полезным. Чувствуешь гордость за себя и чувствуешь причастность к этому празднику.
Народний герой України в Одесі в тамтешньому оперному театрі за участю губернатора нині вручали волонтерську нагороду, претендентів на яку обирають усі небайдужі українці. Поміж тих, хто спостерігав за церемонією вручення, була і знімальна група спецкору.
Вадим Довгорук втратив руку під Дебальцевим, а потім поранений у лютневий холод чекав на допомогу під ворожими пострілами. Лікарі були змушені відтяти йому обидві відморожені ноги. Попри це він залишається в строю, вчиться на психолога, аби працювати з солдатами, надихаючи їх власним прикладом. Зі сцени просто дякує всім.
Хотелось бы сказать всем спасибо, не так как волонтерам, медикам, за все, что вы делаете, не только как на передовой для нас, а также в госпиталях, в больницах. И поддерживаете людей, которые находятся на отдыхе. Спасибо всем. Слава Украине!
За кожною нагородою стоїть надзвичайна історія героїзму, сили духу, витривалості та мужності. Серед нагороджених – кіборги з Донецького аеропорту, герої боїв під Дебальцевим, Савур-Могилою, Пісками, горою Карачун. Про свої заслуги вони говорять неохоче.
Да просто, может, я более распиаренный, чем другие командиры. Все так получилось, что Бывали в горячих точках, там приезжали журналисты, там есть многие ребята, делали геройские поступки, просто там в то время у них не было рядом журналистов, и о них, может, не знают.
Сьогодні народним героєм України став Мустафа Джемілєв. Він має не одну офіційну нагороду, але цей орден, каже, носитиме з особливою гордістю.
Особый, потому что в одном ряду с людьми, которые свою жизнь клали во имя свободы своей страны, во имя целостности. И причем, как вы, наверное, заметили, очень много людей посмертно. Быть в ряду таких людей – это большая честь.
Вони виходять на цю сцену замість своїх загиблих синів та чоловіків. 4 народні нагороди вручені посмертно. Орден отримали і команди ТСН та спецкору за свою роботу в зоні АТО. Журналісти, оператори та водії розділили між собою порівну визнання українського народу.
Ну, насправді сьогодні нагороджували військовослужбовців, лікарів, волонтерів. Ось вони герої. І ми справді маємо за честь розповідати про них українцям. Ми вдячні своїй професії за те, що взагалі можемо висвітлювати події на Сході, таким чином, хоч трошки долучитися до ось нашої загальної перемоги.
Орден народного героя України започаткували волонтери. Героїв обирають українці. Ця нагорода особлива. Вона має відрізняти справжніх героїв нинішньої війни.
Ми сподівалися, що держава влітом 2014 року вже введе нові нагороди. Але держава не ввела нових нагород. Нових нагород, на жаль, не буде до кінця 2016 року. Тому бійці будуть носити ті самі ордени, які носять зараз міліцейські генерали, військові генерали, які ніколи не тримали в руках зброю. Тому ми вирішили восени минулого року зробити орден.
Орден народного героя України отримали вже майже 150 людей. Заповнені 6 тисяч представлень. Чи отримають герої свої ордени, залежить від українців. Саме вони здають метал на виготовлення орденів. Наразі волонтери зібрали для народних героїв близько 80 кілограмів срібла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+2.
Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 традиційно стане о 23:30. Тоді зустрінемось знову.